Вона не відкривається. Ховаємося. Пізда, вона бігає! Ясно, ми спускаємося кудись вниз. А! Що то падає? Я надіюсь, ти велика сліпа і не бачиш окрім себе нічого. Так, що це? А! Хто ригає? Тут собі сижу на туалеті, читаю газетку. Всім привіт, ви на каналі VitaChita, і сьогодні ми граємо з вами в нову гру. Це вже не Монструм, це називається гра Home Sweet Home, Дім милий дім. І кажуть в коментарях, я вже не дивилася, що це таке. Типу, ну, то есть я не знаю, як проходж... ну, проходження цієї гри як Монструм, бо це вже сюжетна якась гра, бо Монструм це чисто втекти, ну там якісь є записки, але ми так і не розібрали, що там пише. От з вами. Але це вже якась сюжетна гра, і я вже не знаю, що там, як там, але дивилася короткий опис. Це, типу, щось там, типу, ми граємо за мужика, його жінка зникла, і, типу, і він набухався, попав в якийсь дім, коротше, і вона йому мерещиться. Коротше, ніхуя не понятно, але дуже інтересно.
Babe, wake up.
Мила, проснись.
It's late, huh?
А чому мила?
You have to wake up.
Okay.
Чому вона говорить до нього в жіночому роді?
Getting up. Jane?
Джейн?
Oh. Last night was way too much.
О! Ну так правильно, то, напевно.
Where the hell am I?
Так. Двигаться. Ага, то тако ми маємо дивитися. Окей. Так. Ага, це в нас всякі штучки, добре. Так, знайти додому. Добре, зараз знайдемо. Так, то ніби нічого більше не було. Ми йдемо. А, сі, присісти. Так. Супер. Тепер ми йдемо. О. Ага, тепер ми все е, і таке. Треба нам. Ой-ой, що ти кашляєш? Коротше, треба нам тепер перелаштуватися, бо тому що в монструмі все F треба було, а тепер F це виключати фонарика, а і тикати. Так. Ну, якщо що, якщо мені буде страшно, я вернуся назад. Ну, типу. Бо там, я думаю, там, там десь і присісти, вона не, ну, якщо там хтось буде дивитися на нас, то що тут за церква? То вже вона там?
Ти чого за... А ну, <laughs> блядь, чому вже закрили двері, бля? Що це? Так, читати. Студент університету пропав безвісті. Студент із знаменитого університету в Бангконгі таємним чином зник більше ніж два дні. Свідки е, сказали, що він направлявся додому, додому після сильної болі в желудки. Угу, понятно. Що сталося? Так, ключ. То від цієї двері, напевно, бо там то вже не відкриємо, це ясно. Так, заходимо. Знайти шлях додому. Так. Опа, ми за шістом можемо бігати, це погано.
Hey. Hey, you.
Опа. Хто це? Так! Та то сто процентів вона нам підкаже, де... А-а-а. Що ми маємо тікати від неї? Так. Ясно, ми спускаємося кудись вниз. А! Що то падає? Щось крилось. А, ну то ясно. То мене так запрошують увійти. Це прекрасно в цих іграх. О. Тільки не клич її, вона зараз тебе заб'є. Ти що думаєш? То вона відкриває двері, чи то ззаді закривають її?
Where'd she go?
Та краще тобі не знати, куди вона пішла. Я думаю, вона не є добра. Блядь, а що вже все помінялося? Ну, то ясно? То я думала, що вона вже стоїть. Кров. Ой, дивіться, бачите, я путаюся замість І, тільки F. Тут хто в нас?
There you are.
О!
Miss. What the fuck?
Блядь! Біжи нахуй. Біжи. Блядь. Вона не відкривається. Ховаємося. Пізда вона бігає! Йоп твою мать.
Я вахую. Кам. О, вона має канцелярський ножик в руках. Піздець. Цікаво, що буде, якщо потрапить. Опа, що вона в стіну ходить? Вона по стінах залаз... лазить. Ага, ясно. Все, я думаю, вона вже зайшла в свою стіну. Ми вже можемо далі йти. Ага.
Need to find a way out of here.
Знайти вихід треба, так? Добре. Так, от вона в стіну тут от заходить, зараз вона може вилізе. Так, виходимо звідси. Що, то вона вже йде? Ні, то просто... Ага, тут нам треба знайти якісь плоскогубці, що то обіцяти. Так, що це? Щось як ти? Опа. Клещ. Супер. Нам підходить. Блять! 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 Бистро! Та дура виходить! Все, вона йде за нами, ми закрили за собою. Ой-йо. Так, знову ховатися можна. М. Угу. Ну, знаєте, як то кажуть, треба йти за нею. Але ми ще подергаємо інші двері. О, наприклад, тут ці. Може, тут щось є? Мила кімната, якась дівчинка тут. Але то щось якась хата така непонятна. Вона змахує і на лікарню, і одночасно і на якісь... Блядь, що? Так там не пройти нам, ну, коротше, тільки за нею, то. Так, що це? А, ну прикольно, прикольно, тут сидіти можна. Дуже миленько, знаєте? Так. Нічого ми брати не можемо. Нічого нема. Вона вже пішла собі далі. Так. Ми тут можемо ховатись теж від неї, як ви думаєте? Вдруг вона сліпа, не побачить нас.
Блять! Що це? Де це? Ужас. Хто ригає? Чи то не ригає? Що то таке? Чи то вона так говорить з нами? Так, тут, ну тут, я так розумію, не зайти. Блять, не, не бажаю. Опа. Ти часом не тут ригаєш. Ну дивіться, що це? Ну, якась шкільна форма, бо тому що це якийсь Китай, Таїланд. Ця гра. Їхня шкільна форма, мені здається. Так, нічого нема. Так, не відкриваються двері. Так, я надіюсь, зараз вона за кутом не буде. Опа! Так, нам треба, коротше, їх розірвати. Ну, ти що, дура. Чекайте, вона звідкись вийшла, так? А, типа нам відкрила кімнату. Так? Пішла. На цю відкрила кімнату, так? Блять! Ну це не обов'язково було, знаєте, я можу сама закривати за собою двері. Так, ясно, мені вниз. Що це? Опа. Блять. Вона сюди. Ага. Угу. Ага. А, от ясно, що це за звуки були. Ну, я казала, ніби хтось ригає. Ну, їй щось дуже погано. Їй щось дуже погано. Так, ну я вважаю, що можна йти нам. Наригала і пішла. Ну, та ясно. А на що ще щось той? Так, що це? Записка з номеру телефона Шая. нуль один шість дванадцять. Так. Принесити їх в Шаю. Шай на волоси і ногті. Не розумію, що це за хуйня, але ми її беремо, звісно ж. Тому що нам все треба. Все вдома. Так. Е, так, проклятые гости. У тебя ненависть к кому-то достаточно, чтобы желать их смерти? Ага. Короче, щоб е, забивають гості, щоб, короче, типу, через куклу. Ясно, щоб, типу, щоб смерті побажати комусь. Ага, ясно. То, типу, цим, цим вона займалася, так? М, класно. Але мені здається, ну чому вона нас так ненавидить? Зробила. Тобто ми їй щось зробили. Ну а чому вона так нас ненавидить? Коротше, йдемо швидко. Бо тому що зараз ще та шлюха прийде.
Чи хто вона там, чи може ми шлюха? Не знаю, то ми ніби за мужика граємо. Але що він їй зробив, що, бо то ніби наша дружина каже. Що він їй зробив? Оце вже непонятно. Так. Треба поторопитись знайти виход, добре? Ой, він почав кашляти. Я надіюся, зараз ззаді мене не почне вона лізти, бо тому що я таке не люблю. Так, коротше, ясно, то й погано тут дихати, ну слухай. Можеш потерпіти трошки. Оу. Опа. Це та сама лялька, в яку... Що ти плачеш? Дать. Мені здається, ми їй щось зробили, ну бо тому що, а чого вона плаче? Добре, йдемо. А чого вона плаче? Та ми щось їй сто процентів зробили. Так, якісь дябчики гратися. Коротше, ясно, нам треба вилазити звідси. Вона вже пішла, поплакала, нам щось, напевно, лишила на тому столі. А може і не лишила. Зараз глянемо. Так, що це? Так, раз, злазь. Так, злазять це заклинання. Коротше, якесь заклинання, яке нам треба застави народ полюбіть. Ага, ясно. Дві ляльки з глини на цвинтарі положити щось там. Коротше, ми не будемо того читати, тому що, ну, нам то не треба. Якщо комусь цікаво, хочете когось злазити, то можете почитати. А... Угу. Тут таке от, ясно. А що ми то все беремо? То я не розумію. Чекайте, то вона хотіла вбити когось, чи вона хотіла когось полюбити, чи що вона хотіла взагалі? Так. Ясно, можна ховатись тут. Дуже прикольно. Блядь! Єбать, як вона оре! Я швидко бігаю, я не можу. Я не можу. Цікаво, вона перевіряє шкафчики чи ні? Ні, вона пішла. Так, ну вона закрила з собою двері, напевно, пішла знову плакати. Так, ми йдемо. А, якась кров тече. Фу. Так. Тут, а що там нема? Там пусто нічого. Добре, ми можемо сюди піти. Ага, тут можемо залізти в шкаф. Два шкафчика. Ой, щось тут не добре, що тут два шкафчика. Тут там закрито. Так, що це таке? Тут щось треба вставити, напевно, бо тому що, ну, щось то...
Я би Я би думала, що то занадто голосно було. Але щось її нема. А що таке? Блядь! Дура кончена. Що ти вилазиш тоді, коли я не хотіла? Коли я хотіла, щоб ти вилізла, то ти не вилізла, а зараз то ти вилізла. Ну то ясно. Не плач. Киця принесе калач. Ну, блін, вона ну, не виглядає, як вона, як наша дружина, вона виглядає, знаєте, як якась та... Вона виглядає, ніби якась шкільниця, школьниця, якась, що вчиться в школі, і вона, ну, зла на всіх, тому що їй сенпай не любить. Вот. Ну, вона ніяк не виглядає на якусь... Оу. Куди ти йдеш? Мені туди треба, напевно. Ага. Ага, вона, типа, тут ходить, так. Ага, ясно. Ну, ніби пішло. Так, вона ніби сюди. Тепер куди вона йде? Вона, типа, ходила вперед-назад, а тепер вона вже повернула, тому що ми перейшли. Тепер вона буде ходила тут. Ну, я думаю, нам сюди, в ці двері. Так, поки вона йде, ми йдемо подивимося, що тут є. Туалети. Так, газетка. Так, що тут пише? Шокірує! Ага, Колдовство винуват в промежі, в пропажі студента. Сатаністські доказательства, йо-моє. В комнаті пропавшої дівчинки. То того пропавша дівчинка, чи що? Я нічого не розумію. Чекайте, в описі гри, чекайте, вона зараз мені не зайде, я тут собі сижу на туалеті, читаю газетку. Чекайте, я не розумію, то то все-таки дівчинка пропавша, чи що то вообще? Чи то жінка моя? Так, тут закрито. Блядь, я надіюсь, ти тут, ну, не ходиш. Ще одні туалети. Тут вже нічого нема. Але якщо що, тут можна закритись, я думаю, якщо вона, типу, дивно. Ну тут я думаю, я розумію, що тут більше гра стелсу, я думаю, так? Тому що, ну, вона ходить, нам треба тихенько пройти. Я думаю, тут теж десь тихенько треба пройти. Так, вона десь тут. Блядь.
Дура, блядь. Так, ідемо за нею. Я надіюсь, ти велика сліпа і не бачиш окрім себе нічого. Так, бачу, нам сюди. Так. Так. Що тут є? Так, ховатися можна. Конфішок. Блядь! Виключи то радіо, воно мене так нервує. Вися. Вона йде назад, не виключила його. Якісь сатаністські ритуали, я вам кажу. Виходимо, я вже вийшла звідси. Виключись нахуй, заїбав. Що тут? Так. Взриватель. Що ми будемо її підірвати? Ти ця дура. А, блядь, вона сюди йде. Давайте почекаємо, щоб вона пройшла. Я надіюсь, вона сюди не зайде, бо я тут стою, <laughs> чекаю. Так, все. Усьо. Поки вона там. Бистренько йдемо, бистренько сюди. Так, ти собі ходи, давай не, ну, не, не міняй траєкторії. Так, супер. Так, я боюся, я краще. Я краще ось тако піду. Так. Ось сюди. І кнопочку. Чи не треба кнопочку? Ми замінили кнопочку. Блять! Дуже голосні знову звуки. А чому її не чути? Вона типа того не чує. А як тільки я тихенько пухну, то вона зразу біжить на мене. Коротше, валим. Оу, закрилося. Ні, дура, не вилазь звідси.
Так. Металопрокат, амулет. Якийсь. Блять! Ти відкривайся нахуй.
Faster, damn it, come on!
Та come on, come on! Come on! Та дура нахуй зараз мені. Я зараз просто бачу тебе тут позор. Ёб твою мать! Come on! Та дура летить! На... Блядь! Дура кончена! Дура кончена. Дура. Блядь. Сука. Що тут таке? Блядь. Loading. Походу, ми пройшли. А щоб побачити продовження, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, що ви хочете продовження цієї гри. З вами була VitaChita. Всім па-па!